Співоча депутатська душа чи вдалий політичний піар від Віталія Ткачука? Роки забуття та відродження. сто дев'яносто років виповнилось церкві Успіння Пресвятої Богородиці у Чернівцях. Якісні зміни в шкільній галузі на Буковині мають намір втілити освітяни. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Керівники навчальних закладів з усієї області зібрались у Чернівцях. Разом із владниками говорили про розвиток дошкільної та початкової освіти. Про можливі цьогорічні нововведення у шкільній галузі в сюжеті. Цього року буковинська освіта, радіють владники, багата на позитивні події.
Це і відкриття нових шкіл, це відкриття нових садків, це достатньо добра підготовка шкіл до нового навчального року і це, звичайно, що отримання області тридцяти автобусів за сприяння міністра енергетики і вугільної промисловості України Юрія Бойка та голови Чернівецької обласної державної адміністрації.
Крайові збори керівників навчальних закладів області цього року присвятили питанням якості дошкільної та початкової освіти. Серед нових ідей сільські садочки можуть передати на утримання районних рад замість сільських.
Це дає змогу концентрувати всі кошти, весь потенціал науковий, методичний в одних руках і здійснювати дуже якісно фінансування закладів освіти.
Одна з проблем – нестача деяких спеціалістів у школах та садках. Це завдання освітяни мають вирішувати протягом року.
У нас у школах не вистачає логопедів, а в дошкільних закладів дуже мало є логопедів, а п'ятдесят відсотків дітей потребує коректування мови. Дуже мало практичних психологів, соціальних педагогів, інструкторів з фізкультури, медичних сестер. А з медичними сестрами у нас катастрофа. Тільки в трьох районах є медичні сестри в штатах.
На зборах також йшлося про необхідність функціонування груп продовженого дня у першачків. А до навчання у початковій школі мають намір залучити батьків, створивши в кожному класі батьківську парту. Майя Гуменна, Сергій Льоткін. Час новин Чернівці. Шість пожеж сталося цими вихідними на Буковині. Три з них виникли через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електромережі. В Нижніх Петрівцях Сторожинецького району горів житловий будинок. Загорання виникло в житловій кімнаті через дерев'яні конструкції будівлі. Вогонь поширювався дуже швидко, тому до прибуття рятувальників полум'я знищило покрівлю будинку, частково стіни, перекриття та внутрішнє оздоблення двох кімнат.
На території стихійного сміттєзвалища у селі Чорнівка де площа пожежі складала близько двохсот метрів квадратних, і лише завдяки оперативним діям рятувальників вдалося запобігти подальшому поширенню вогню. В цілому у вихідні працівниками управління М Н С було врятовано майно і матеріальні цінності буковинців на суму понад шістсот тисяч гривень.
триста тридцять заповідних територій має Чернівецька область. Це майже тринадцять відсотків від загальної площі Буковини. За словами фахівців, цей показник є досить високим, однак у європейських містах об'єктів, що підлягають природоохороні, значно більше. У Чернівецькій області сто три тисячі гектарів площа, яка захищається від людської діяльності та забруднення. Окрім того, фахівці вивчають можливість додатково віднести до природоохоронних територій на Буковині ще п'ятдесят тисяч гектарів.
Будуть створені дирекції національного парку Хотинського і Черемошського. У нас діяв дев'яносто шостого року національний парк Вижницький. Саме в цьому напрямку ми і далі будемо працювати з метою розширення меж цих трьох національних парків. Ну і, звичайно, будемо створювати і якісь заказні місцеві території через рішення сесії обласної ради.
Церква Успіння Пресвятої Богородиці у Чернівцях відсвяткувала своє сто дев'яностоліття. За час існування храм перетерпів чимало негараздів, проте зараз тут може помолитись кожен охочий.
Будівництво церкви Успіння Богородиці розпочалось у тисяча вісімсот двадцятому році, а вже через рік тут почали правити службу. Це була перша у Чернівцях церква з веденням літургії українською мовою. Та єдина будівля у місті, виконана у модному на той час, багатому та вишуканому стилі ампір. Спочатку церква була маленькою, на початку двадцятого століття виникла потреба розширення. Меценатом розбудови став чернівчанин Василь Залозецький.
Церква має вигляд храму, барокового такого храму, українського барокко вісімнадцятого століття, хоча він наполіг на тому, Залозецький наполіг на тому, щоб зберегти ампірний фасад.
Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого споруда служила складовим приміщенням. Там відновили богослужіння лише на початку дев'яностих. Отець Валерій є настоятелем храму вже шістнадцять років. Разом із прихожанами церкви двадцять восьмого серпня він влаштував храмове свято.
Ми розпочали е, святкувати молодіжним етнодуховним фестивалем «Обнова», провели благодійну місію.
Опісля божественної літургії миряни співали пісень біля храму та спілкувались між собою. Церква Успіння Богородиці відкрита для усіх охочих кожного дня. Оксана Денисюк, Оксана Баланюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
На усіх інтернет-ресурсах області та у соціальних мережах топ-новина серпня. Співаючий депутат обласної ради Віталій Ткачук успішно поєднує бізнес, депутатські обов'язки та мистецтво. Що це – прихований політичний піар-хід чи поклик душі, знають наші журналісти.
Українці – співоча нація. Це довів і ректор університету культури Поплавський, і мер столиці Черновецький. Тепер у стилі шансон заспівав і буковинець Віталій Ткачук.
Я старался тебя отвлечь, только ты в облаках летала. От ошибки хотел уберечь, о другом ты тогда мечтала.
Депутат говорить, що близько року тому у нього заспівала душа, а тримати це у собі, на його думку, не варто.
Це ніко, ні для кого не секрет, і, можливо, і ви також зі мною погодитесь з тим, що душа людини, ну, майже завжди знаходиться в співочому стані, і тому наше завдання її просто відкрити і, і співати.
Буковинський шансоньє Богдан Ластівка роботу свіжоспеченого співака-депутата бачив. Загалом оцінив кліп та пісню дуже позитивно. Втім, хвилюється, аби це не був політичний піар-хід.
Якщо людина співає від душі і для душі, і знімає кліп о, і так далі, я тільки це вітаю, і я до цього відношусь дуже позитивно. Але якщо депутат це робить з метою піару, це прийом, напрямок піару, такий формат піару, то мені це не подобається, якщо це піар.
Віталій Ткачук зізнається, ніякого піару, лише чиста творчість. Зараз він готується до музичного фестивалю в Одесі і для цього почав навіть брати уроки вокалу.
До позавчорашнього дня уроки вокалу не брав, але вже от позавчора взяв перший урок вокалу.
Творчі плани у депутата шансоньє досить амбіційні – випустити диск, зняти ще один кліп та виступити перед чернівчанами з сольним концертом. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Такий був інформаційний випуск «Час новин Чернівці на п'ятому». Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ей сі сі ін ю ей. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де ви можете залишати свої коментарі та пропонувати теми для сюжетів. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.